Організували наркокрамницю, ховаючи речовини у бутафорських музичних колонках. Таку схему викрили правоохоронці, затримавши наркодилерів на гарячому. Поліцейські встановили, що протягом півтора року уродженець Київщини разом із спільником торгували забороненими речовинами через підпільний магазин. На зв'язок з клієнтами виходили через канал у Telegram. Гроші отримували через криптогаманець. Саму доставку здійснювали через таксі, при цьому завчасно ховали пакунки всередині бутафорських аудіосистем та музичних колонок. Прибуток від такої діяльності подільники мали чималий – близько двадцяти п'яти-тридцяти тисяч доларів щомісяця. У ході обшуків правоохоронці вилучили півтора кілограму кокаїну, триста пігулок екстазі, а також мефедрон, канабіс та пристрої для куріння. Тепер так званий бізнес для фігурантів може обернутися десятьма роками ув'язнення. Чотири військовослужбовці відмовились виконувати бойовий наказ командирів. Працівники Д Б Р повідомили їм про підозру. За даними правоохоронців, у різний час вони в одній з частин на Київщині, попри придатність до служби, відмовились їхати в зону бойових дій. На відміну від своїх побратимів, солдати свідомо проігнорували розпорядження командирів. Всім чотирьом повідомлено про підозру. Тепер їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
На Одещині Служба безпеки України викрила агентурну пару, яка працювала на російське ГРУ, повідомили в Ес Бе У. Серед затриманих шістдесятиоднорічна лікарка-реабілітолог та її тридцятишестирічний знайомий, колишній працівник Укрзалізниці. За даними слідства, жінка збирала інформацію під виглядом допомоги пораненим військовим, а чоловік отримував завдання напряму від куратора з Ер Еф. Основна ціль – бойові позиції Пе Пе О, командні пункти й ешелони Зе Ес У. Щоб передавати дані, агенти знімали відео потенційних цілей та намагалися добути графіки руху військових поїздів. Кіберфахівці Ес Бе У відстежили дії обох агентів і затримали їх. Обом загрожує довічне ув'язнення без права на заставу.
двадцять дев'ятого червня близько полудня рятувальники Хмельницького отримали звернення від поліції з проханням допомогти врятувати тіло чоловіка з річки Кудрянка на вулиці Космічній. Як повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області, надзвичайники в гідрокостюмі дістались до потопельника, підняли його на берег та передали правоохоронцям. Чи був чоловік у розшуку, поки невідомо. Поліція встановлює особу загиблого та всі обставини трагедії.
В американському штаті Південна Дакота місцеві фіксують гігантське торнадо. Як повідомляє Fox News, у С Ш А оголошено підвищений рівень небезпеки через торнадо. Північна та Південна Дакота вже потерпають від руйнувань стихії. Попередньо відомо про одного постраждалого.